Доброго дня! З вами Лідерпак, лідер пакувальних матеріалів. Розглянемо переваги диспенсера Prosun для клейкої стрічки. Величезна перевага – амплітуда використання пристрою. Робота під будь-яким кутом нахилу відбувається невимушено. Він компактний та легкий в порівнянні з іншими диспенсерами. Якісний та міцний металевий корпус має лише вагу 190 грамів при довжині 16 см. Ергономічний дизайн із закругленими краями і поглибленням під великий палець робить використання розмотувача максимально зручним, не навантажуючи зап'ястя. Ідеально підходить під ширину клейкої стрічки 40-50 мм. Розмотувач обладнаний механізмами фіксації і антипрокрутки. Металеві зубчики пристрою щільно утримують ролик. Таким чином, рулон клейкої стрічки не прокручується назад та не випадає при будь-якому положенні диспенсера. Наявність металевого обрізувача полегшує та прискорює роботу з диспенсером Prosun. Насамперед ми бачимо, як легко маневрувати розмотувачем в різних напрямах. Демонструємо його швидкість. Через 5 хвилин тренувань так працюватиме кожен. Лідерпак чекає на ваші замовлення та радіє з того, що міг бути корисним для вас.